Російська Федерація доведе війну проти України до виконання всіх своїх цілей та завдань. Про це заявив Путін. Деякі інші його заяви. Донбас є історичною російською територією. Повернуті від України території важливі, ці землі завжди були частиною території. Ну, скажімо так, давайте розберемо ці тези. По-перше, давайте на них дивитись як на тези в контексті переговорного процесу. В цьому переговорному процесі ми маємо Путіна, який однозначно заявляв, що він може не зупинятись. Він таку заяву робив. Щоправда, без це Донбас є історичною російською територією, це, знаєте, це десь от, ну, з чотирьохрічної, 3,5-річної давнини, коли от эта Новоросія, там ще з 2014 року, ми це вже чули давно. І, напевно, сьогодні українці, які розлючені тим, що війна триває так довго, а українська влада не йде на зупинку цієї війни, все одно навіть ці українці, навіть розлючені на Зеленського, розуміють, що оце Донбас є історично російською територією, є якоюсь маячнею. Якщо ви, в принципі, знаєте Донбас, то, ну, скажімо так, Донбас не позиціонував себе ніколи ісконно російською якоюсь територією. В нас були міста в Україні, які, або є міста в Україні, де от якісь там приказки, знаєте, от Севастополь був там город русской слави, інколи казали, там воїнської слави. Але все це, ну, це так, як, знаєте, щось сказати там про Берлін часів там Гітлера, або щось сказати сьогодні про битву під Москвою, де там наші діди з вами теж, напевно, багато воювали. Ну, тобто, або щось говорити зараз про наполеонівські війни, ну, власне, воно і йде звідти, або ще там про російсько ці війни за Крим, да, там і козаки брали участь. І дійсно, от коли Крим там було разом російські війська, там імперські, козаки, там все це повернули. І оця війна російсько-турецька велика, вона дійсно от дала ці території в склад Російської імперії, але козаки там брали не останню участь, це по-перше. І по-друге, що саме Україна страждала від того нашестя. Візьміть українську літературу, ви там дуже багато чого почитаєте. І сьогодні ми там толерантні, зважені, але ми пам'ятаємо в нашій літературі, як і жінок кудись уганяли, і там дівчат, і чоловіків там продавали в рабство і так далі. Ми це все пам'ятаємо. Тобто от історія склалась так, як вона склалася. І тут виходить Путін, каже, це ісконно руські землі. Ну, знаєте, це вже настільки не цікаво, не смачно і не продається, що навіть коментувати не варто. Це дуже схоже на концепцію «а дайте нам справедливий мир». От ми кажемо, дайте нам справедливий мир, всі кажуть, ми не знаємо, що це. І з іншого боку Путін каже, Донбас, там, чи що там іще, це ісконно руські землі. Це одне й те ж саме, дуже схоже, дуже схоже, що те, що те, воно не інструментальне, ним не можна користуватися в перемовинах. І отут виникає питання, а що робити в цій ситуації? Ну, по-перше, в цій ситуації треба сідати за стіл переговорів. 15 січня 2025 року, тобто на початку цього року, Зеленський звертається до Трампа і каже: посадіть Путіна за стіл переговорів. Ми хочемо переговорів. Все, окей. Трамп займається цим процесом. Це, до речі, відповідь для тих, хто каже, що твій Трамп зробив. Спробуйте ви Путіна всадити за стіл переговорів. Трамп робить все для того, щоб це сталося. Натискає на саудитів, тисне на Європу і свариться з Європою. Зверніть увагу, свариться з Європою. Намагається щось там домовлятися з Китаєм. Питання Тайваню відсувають взагалі в темний чорний ящик. Питання Тайваню не стоїть. Домовляються з Туреччиною, домовляються з дуже багатьма країнами і кажуть, ну ось, в принципі, от переговорний пул готовий. І Трамп зустрічається з Путіним на Алясці, про щось, очевидно, домовляються. І Путін каже, окей, я типу готовий, ладно, я готовий. Але у мене є ось одна отака штука, я від неї відступити не можу, це Донбас. Тут виникає питання, для чого йому це потрібно? Ну от там 50-70 кілометрів, які залишились до адмінкордону з Дніпропетровською і іншими областями, для чого йому це потрібно? Ну от якщо задатися простим питанням, ну для чого? Уявимо собі, що ця частина Донецької області, Луганської, її взяли і приєднали до інших областей. Ну, взяли і територіально, зараз адміністративно провели реформу і приєднали їх до Дніпропетровської області. Ну от що для Путіна це суттєво дасть? Деякі кажуть в Україні, що це плацдарм для того, щоб напасти. Ну, я от слухав нещодавно військового, він каже, що, знаєте, нападати там можна з різних сторін, це не обов'язково прямо плацдарм. Інше питання, що, може, Україна не побудувала якихось редутів трішки далі і відступати, немає де армії розміститися для того, щоб фактично чинити спротив, якщо це станеться. А інші говорять про те, що там люди живуть, і от а що з ними робити? Ну, в принципі, якщо вже така ситуація, то давайте розберемося, скільки там людей.
Де хочуть жити ці люди, можливо, в них там хати, вони не хочуть з них іти, таке теж може бути. Як будуть ці люди? Чи не буде тиску на них, щоб вони брали паспорти, як це на тимчасово окупованих територіях? Це теж предмет розмов. Чи готова Україна взяти цих людей, якщо люди скажуть, да, ми готові переселитися, чи Україна готова, побудовані якісь гуртожитки, соціальне житло, де це воно буде, не в чистому полі, а де, можливо, ну, це в якихось там хоча б районних центрах, де є якась хоч інфраструктура. Готова Україна до цього? Я не бачу, щоб ми до цього були готовими. І отут виникає питання, у мене виникає питання, чи взагалі сторони готувалися до цих переговорів, чи взагалі сторони ставили серйозно питання переговорів? Бо в мене є чітке сформоване вже таке відчуття, що обидві сторони, я маю на увазі Україна і Російська Федерація, не готувалися до цих перемовин. І щось сталося таке, що змусило кожну зі сторін буксувати назад. Тобто, нібито, да, ми хочемо, Путін заявляв, ми хочемо зупинки, не один раз, зверніть увагу, було таке. Україна постійно, ну, знову такими з кульбітами, нібито да, нібито ні, теж про це заявляла, але коли це стало нібито реальним, обидві сторони фактично спотикнулися, зачепилися за лінію розмежування, і вона стала просто, ну, непрохідною. Непрохідною. Всі розуміють, що у випадку відсутності домовленостей оці кілометри будуть коштувати обом сторонам десятків, сотень тисяч життів, але жодна сторона не хоче поступатися. Україна зрозуміло чому. Російська Федерація не зрозуміло чому. Впевнений, що це демонстрація така, ну, демарш. Ну, ми ж не можемо не дотиснути Україну. Україна має покоритися і має все-таки піти на ці поступки, що Путін оголосив там повну перемогу. І тут ти не знаєш, що в даному випадку, як в даному випадку цю ситуацію модерувати. Я от хочу звернутися до вас. Я не змушую зараз вас прийняти ту чи іншу сторону. Я прошу вас не писати якісь злобні коментарі, тому що тут оці злі коментарі, вони з обох боків. Одні кажуть, що да, потрібно підписати, там, відійти і так далі, і закінчити цю війну. Інші говорять, ні, бо це капітуляція, зрадництво, Путін все одно буде рухатись, і ми тільки просто втратимо вигідні рубежі і так далі. Я хочу, щоб ви спробували от промодерувати, промоделювати цю ситуацію. Чи не здається вам, що насправді всі ці потуги переговорні, вони нікому не потрібні, крім Дональда Трампа? І знову Дональд Трамп, можливо, не до кінця розуміє саму ситуацію. Можливо, Дональд Трамп не розуміє справжніх мотивів і однієї, і іншої сторони.
І я починаю думати про те, що Дональд Трамп, коли усвідомить, що мир для України, він в Україні, він нікому не потрібен, він може просто вийти дійсно з переговорного треку. А далі, як він будуватиме відносини з ким, це вже буде абсолютно, ну, його роль. Зеленський вже сказав, що Штати можуть продавати зброю, вони будуть це робити, бо їм це вигідно. Ну добре, Штати можуть продавати нам зброю, паралельно з цим займатися з Російською Федерацією освоєнням там Заполяр'я, там, що вони там, Арктику, Антарктику, Арктику вони там намагаються поділити між собою, можуть космосом займатися разом, можуть торгівлею займатися, Штати можуть зняти санкції з Російської Федерації, ну і так далі. Тобто, якщо ми хочемо отак, ну окей, то буде ось так. Тоді, вибачте, ми вам продаємо зброю, ви там собі воюйте. Штати говорять Російській Федерації, ми просто продаємо зброю, будь ласка. Російська Федерація навіть може домовитись про якісь ліміти, які Штати продають. Ну, Штати можуть продавати Європі, Європа нам перепродувати. Просто так вони ж не віддадуть, вони ще наварять що-небудь за логістику, за свою, за склади, за свою небезпеку, знаєте, за безсонні ночі, тривоги і там як висловлення дуже великої стурбованості. Тому є така підозра, що насправді оці переговори дійшли до тупика, і цей тупик показує тільки одне, що мир не потрібен нікому. Ну, крім нас з вами, які тут на каналі, бо я впевнений, що більшість із тих, хто у мене на каналі, якраз хочуть зупинки бойових дій. Бережіть себе і напишіть ваші коментарі, що ви про це все думаєте.